Свята людина, добрий по життю, вирос в жорстких умовах, батько військовий, поміняв чотири школи, закончив вищий воєнний вуз в Харкові, знаходив себе на різних поприщах. Е, Під час повномасштабного вторгнення е, здійснював спроби повернутися до лав Збройних сил.
Загиблий захисник, старший лейтенант Віталій Дубовий, родом із Супрунівки, став на захист України шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив командиром механізованого взводу. Загинув третього червня цього року в Донецькій області. Брат захисника Дмитро згадує, від їх останньої розмови пройшло близько місяця. Тоді Віталій вітав з днем народження.
Побратими його повідомили мені цю, ці обставини трагедії. Польове поранення. Поверталися вони вдвох з завдання. Він пішов перший, і ворог в засідці, на жаль, влучив безпосередньо. В наших серцях він залишиться таким світлим огоньочком, як ми його знали.
Захиснику було сорок шість. За словами брата, крім нього у Віталія залишилися двоє синів, мати, рідні та близькі.
І розуміючи це його подвиг, розуміючи, що він зробив ради нас з вами, ми сьогодні тут і стоїмо в цьому святому храмі, щоб сказати слова подяки за його подвиг і за те, що він зробив ради кожного із нас.
Поховали воїна у селі Супрунівка.